Слава Ісусу Христу! Сьогодні, вісімнадцятого листопада, ми вшановуємо пам'ять святого Романа і Платона. Платон жив в Анкирі, це є місто в сучасній території Туреччини. Він мав хороше християнське виховання і, будучи ще юнаком, ходив по містах і проповідував Євангеліє, торкаючи язичників словом доброї новини про те, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але жив життям вічним. За таку свою активну діяльність святий був поставлений в храм Зевса перед правителем, який наказав йому зректися Христа і поклонитися язичницьким богам. На що Платон твердо відповів «ні», сказав, що готовий померти заради Христа. Тоді правитель старався переконати Платона, кажучи, що він може уподібнитись до великого філософа Платона своїм розумом, якщо поклониться богам. Але святий сказав, що це є людська мудрість, вона не може зрівнятися з мудрістю Божою, яка є в Ісусі. Тоді правитель сказав, що готовий віддати свою дочку йому, якщо той поклониться богам. Але й тоді Платон відмовив. Тоді правитель наказав сильно мучити святого. Але й тоді він не зрікся. Бачачи таку твердість святого, правитель сказав, що він готовий відпустити його, нехай він лише скаже, що Аполлон є великий Бог. Але й тоді Платон відмовив йому. Тоді, бачачи своє безсилля, мучителі стяли голову святому. Ще одним прикладом такої вірності Христу є святий Роман. Він жив в Антіохії. Це було в час якраз великих таких переслідувань християн. І, бачачи таку ситуацію, він став перед правителем і докорив йому. Він проголошував йому Євангеліє, розказував про Ісуса як єдиного Бога і Спасителя. Бачачи таку сміливість, правитель наказав віддати на муки святого. Будучи на муках, святий Роман не похилився, але голосно прославляв Бога. Тоді правитель наказав спалити святого. І в той час, коли горіло багаття, і святого вже мали кидати, пішла велика злива, і багаття затухло. Святий сміявся і прославляв Бога. Тоді мучителі відрізали язика святому Роману. І Бог знов вчинив чудо, і, будучи без язика, він далі чітко, виразно говорив і прославляв Бога.
Тоді, бачачи своє безсилля, правитель стяв йому голову. Дивлячись на життя святого Платона і Романа, можемо поставити питання собі: а чи є я таким вірним Ісусові? Чи готовий я заради Ісуса йти на такі жертви? До прикладу, своїм часом, йдучи на літургію, на реколекції, читаючи Євангелія. Чи готовий я так сміливо проголошувати Ісуса своїм життям на роботі, в колі друзів? Адже Платон і Роман були такими самими християнами, як і ми. Вони нічим від нас не відрізнялися. Але, мабуть, у них були більші відносини з Ісусом. Вони більше приділяли йому час, вони ходили з Богом, тому їхня віра була такою твердою. В цей час посту закликаю нас більше приділяти час Ісусові. Ісус хоче відкриватися, так само, як Він відкривався Платону і Роману у четвертому столітті. Так само зараз, у двадцять першому столітті, Він хоче відкриватися особисто тобі. Ісус любить тебе і чекає. З Богом.